Ну де, ще як не в Біблії, можуть описувати так гарну дівчину? Ну, ще таких компліментів. Просто послухайте. І ще про красу молодої. Вернися, вернись, Суламітко, вернися, вернись, нехай ми на тебе подивимось. Чого вам дивитися на Суламітку, немов би на танець військовий? Хороші, які стали ноги твої в черевичках, князівно моя, закруглення стегон твоїх, мов намисто, руками мистецькими витончене. Твоє лоно, немов круглоточлена чаша, в якій не забракне вина запашного, твій живіт — сніп пшениці, оточений тими лілеями, два перса твої, немов двоє серняток-близнят, твоя шия, як та башта із кости слонової, твої очі — озерця з Хешбоні при брамі того Батрабіму, в тебе ніс, немов башта ливанська, що дивиться все в бік Дамаску. Голівка твоя на тобі, мов Кармел, а коса на голівці твоїй, немов пурпур. Полонений цар тими кучерями. Яка ти прекрасна і приємна, яка, о кохання в розкошах! Став подібний до пальмі твій стан, твої ж перса до грон виноградних. Я подумав, виберуся на цю пальму, схоплюся за віття її, і нехай стануть перса твої, немов виноградні ті грона, а пахощ дихання твого, як яблука. Дуже гарно, дуже гарно. Так що читайте Біблію, читайте. Тут настільки відкривається, настільки тут є все. Навіть як правильно дівчатам компліменти робить.